Ви знаєте, пане Віктор, ви лікар за освітою, і в зв'язку з цим згадаю вислів «почуває себе як риба у воді». Так кажуть про людей, які комфортно себе почувають у тому чи іншому середовищі. Ви прийшли з медичної роботи і зразу, практично зразу на посаду голови обласної ради, не маючи аж такого надто великого чиновницького і політичного досвіду. Ви себе в обласній раді почуваєте як риба в воді?
Я відповім на це питання наступним чином. Я би себе краще почував риба в воді, якби я був в стихії медицини. Так, але сьогодні я маю виконувати ті обов'язки, які на мене поставила громада. І те питання, там, чи я почуваю, чи ні, це вже особисте. От, і я буду виконувати ті делеговані повноваження, які на мене делегувала громада, яка довірила мені.
Тоді я спробую трошки, я розумію, я спробую трошки інакше сформулювати запитання до голови обласної ради Віктора Овчарука.
Бути депутатом.
На ваш погляд, та ситуація політична, фракційна, яка зараз склалась в Тернопільській обласній раді, вона благоприємна для ефективної роботи? Ви контролюєте цю ситуацію?
Що стосується роботи депутатського корпусу обласної ради, то я скажу наступним чином. Звичайно, якщо б я мав досвід попередньої роботи, був скликаний депутатом, так я би міг щось порівняти, як попередні працювали, як на сьогоднішній день працює обласна рада. Але я скажу з досвіду того, який зараз є. Звичайно, складно працювати, є 8 політичних фракцій, є 64 депутати, які кожен має свою думку. І ці думки треба враховувати, тому що вони також делеговані тією громадою, яка їх повноважила бути депутатом. І ми завжди знаходимо розуміння, компроміси. Я думаю, що на сьогоднішній день це видно по роботі сесії, по депутатському корпусі. Ми працюємо конструктивно, практично, не політично, а тільки з підходами господарськими до області.
Ну, зрозуміло, що на результати будь-якого голосування в сесійній залі обласної ради впливають позиції партій, інтереси яких депутати представляють в цій сесійній залі. Тобто є фракції, люди обрані від тієї чи іншої партії. У зв'язку з цим, як ви думаєте, а якби як раніше обласна рада обиралась за мажоритарним принципом, це ефективніше було би для її роботи? Чи все-таки партійна система – це добра система?
Це моя особиста думка. Я вважаю, що сьогодні мажоритарна система, вона є дієвішою.
Тому що сьогодні депутат мусить бути прив'язаний до тої чи іншої політичної партії, так, і виконувати певні, скажімо, напрямки, які сповідує та чи інша політична змушений виконувати.
Я би навіть сказав, змушений виконувати.
Так? Я ще раз повернуся до тих слів, що громада нас повноважила представляти їхні інтереси, а не інтереси політичної партії. Тому сьогодні ми повинні працювати для громади, практично для господарки, для того, щоб вони бачили, що ми покращуємо їхнє життя у всіх напрямках і сферах діяльності, і що стосується і освіти, і медицини, культури, соцзахисту, у всіх напрямках.
Ви знаєте, певним чином цікава, я би сказав, навіть пікантна ситуація склалась в якісному складі, не в кількісному, а в якісному, підкреслюю, складі Тернопільської обласної ради, тому що і досі депутатом облради є нині діючий голова Тернопільської облдержадміністрації Степан Барна. Ну, це порушення закону, і багато хто говорить про це. Як ви ставитесь до того, що Степан Степанович і досі не склав повноважень депутата?
Я розіб'ю зараз на дві частини це запитання. Значить, перша частина стосується, що стосується не кількісного, а якісного складу обласної ради.
Будь ласка.
Сьогодні дійсно в обласній раді працюють фахівці, і це набагато полегшує роботу і мене як голови, тому що є розуміння, є фахові люди, які сьогодні представляють і бізнес, і різні напрямки освіти, і медицини, які мають досвід тривалий життя, роботи. І мені дуже легко сьогодні працювати, тому що вони дійсно радять ті практичні напрямки полегшення в роботі з тим чи іншим роботою. Що стосується, значить, самого голови обласної державної адміністрації, то на сьогоднішній день є судове рішення, де визнано легітимність роботи голови обласної адміністрації. І я вважаю, що якщо ми сьогодні говоримо про європейські цінності і хочемо до них тягнутися, то ми повинні також виконувати рішення правових інстанцій. А якщо ще більш конкретніше, то я думаю, що це питання було б особисто ставитися, мав би голові обласної адміністрації, нехай відповість.
Ну, гаразд, ми спробуємо Степану Барні поставити це запитання. Тоді я згадаю про конкретне рішення, про рішення нещодавнє Тернопільської обласної ради, пов'язане з підтримкою блокади торгових стосунків з окупованими територіями на Донбасі. Тернопільська обласна рада прийняла таке рішення, а потім президент Порошенко на такій всеукраїнській нараді з керівниками регіонів певним чином критикував тих голів обладміністрацій, ну, очевидно, і Степана Барну в тому числі, де в областях прийняли таке рішення. Ну, Порошенко мотивував тим, що Недостатньо провели роз'яснювальну роботу, не донесли позицію адміністрації президента до депутатів обласних рад. Ви мали неприємності у зв'язку з цим рішенням?
Я неприємності з цим рішенням не мав, і ніхто мені зауважень не робив, і, скажімо, ніхто не тиснув, що таке рішення було прийнято. Але моя особиста думка, чому я не підтримав, тому що мені цей проект рішення, який був запропонований проголосувати, не був сприйнятний.
Да, цікаво, як ви голосували.
Скажу чому. Тому що значить, у проєкті рішення звучало чітко повна блокада. Я сьогодні повертаюся і хочу нагадати про ті часи, коли Майдану, часи, коли окуповували Крим, потім АТО, коли ми говорили, що Україна єдина, що українці єдині, і ми повинні єднатися для того проти одного агресора, це Росії і Путіна. І на сьогоднішній день приймати радикальні рішення проти тих людей, українців, які проживають за зоною розмежування, і ті, що працюють сьогодні тут, де їхні пов'язані співпраця, це могло викликати обурення.
От зараз серйозний спротив йде будівництву гідроелектростанцій на Дністрі. І протестуючи проти такого ймовірного будівництва, активісти звинувачують і владу місцеву, зокрема, в тому, що вона підтримує такі рішення. Ви спілкувались з цими активістами і якою є ваша позиція?
Що стосується будівництва ГЕСу на Дністрі, то сьогоднішній день поставлена крапка на сьогоднішній момент. Про те, що ми не дозволимо будувати ГЕСи на Дністрі. Остання сесія, не остання, це була друге пленарне засідання п'ятої сесії. Ми дали висловитися всім громадським організаціям, були представники місцевих громад, які проживають на території Дністра, які в свій час можуть понести втрати, коли це будівництво ГЕС буде здійснюватися, тобто їхнім підтопленням і інші речі. Вони також висловилися, і ми чітко всі одноголосно підтримали проти будівництва ГЕСів на Дністрі. Я ще знаю, з тої позиції підходжу, що ну, так не робиться, коли без обговорення громади, без тих людей, які проживають на території, починають говорити про будівництво ГЕСу.
Якщо ми говоримо про відкритість, про демократію, приїжджайте, спілкуйтеся з людьми, вони ті, що там пострадають під час будівництва, хай вони свою думку висловлять, скажуть, а тоді можна говорити про те будівництво. І лист чітко, де я звернувся на тій сесії до Укргідроенерго, для того, щоб вони запросив їх на сесію. Вони, звичайно, не приїхали, але в своєму листі написали, що будівництва ГЕС не буде, поки не буде згоди громади.
Ну, от на продовження теми життя громад. Триває процес децентралізації, створюються громади, нові вже тепер громади. Вам не здається, що цей процес, він занадто підданий якомусь такому позитивному піару? От розказують, як добре тим, що утворились, подивіться, які вони гроші отримують. Чи все так гладко в цьому процесі?
Ну так, тут є, звичайно, що в кожній роботі, в кожній справі є свої мінуси, є свої плюси.
Ну, звичайно.
Це тут, безумовно,
Тут більше мінусів, чим плюсів на нинішній момент, як ви думаєте?
було би сказати сьогодні, що надзвичайно все добре і все позитивно, це було би неправильно. Але якщо ми порівняємо 25 років області, так, і сьогодні, відколи почався процес децентралізації створення громад, то ми побачимо багато позитивного. Коли не робилося ні закладів соціальної структури, ні охорони здоров'я, ні освіти, взагалі нічого не робилося, то сьогодні ми з утворенням громад, які мають можливість формувати свої бюджети громад, так, плюс допомога державі на інфраструктуру розвитку громад, плюс кошти регіонального фонду, це все дає свої результати. І, звичайно, що я не можу там сказати, що там все добре, але приклад можу сказати. От поїдьте, подивіться, будь ласка, в Теребовлянську громаду, як вони сьогодні створюють нові центри дозвілля, культури і дозвілля для дітей. Сьогодні діти після школи фактично в селі не мають куди подітися. Так? Тобто, ми знаємо, в якому стані бібліотеки, в якому стані будинки культури. А сьогодні те, що я побачив, коли я відвідав цей заклад культури і дозвілля в Теребовлянській громаді, він мене, чесно кажучи, вразив. Я навіть перебуваючи в гмінах, порівнюючи там з Польщі, я твердо можу сказати, що в нас краще.
Ви згадали про Польщу і не можу не запитати вас про вашу нещодавню поїздку до цієї країни. Там відбувався, якщо я не помиляюсь, всеєвропейський конгрес місцевого самоврядування. Була там і наша делегація.
Користь від вашої поїздки є якась?
Що стосується все європейського форуму, він проводиться вже не вперше. І я дуже тішуся з того, що на мою пропозицію відкликнулися голови районних рад, голови громад, голови міських рад, які представляли делегацію, їх було, чоловік у нас було десь 25. Тернопільщини, які мали можливість познайомитися з роботою польської сторони, як у них працюють ті самі ж громади, як у них працюють співпраця з бізнесом, як вони наповнюють свою казну, як вони легалізували заробітні плати, як вони легалізовували бізнес для того, щоб наповнювати якраз скарбничку об'єднаних громад, для того, щоб показувати потім результати.
Ну от ви самі як відчули ставлення поляків до українців? Ви, очевидно, на різних рівнях там спілкувались. Вам не здається, що в зв'язку з останніми такими певними моментами напруження в україно-польських стосунках якимось чином ставлення змінилося? Як до вас ставилися?
Абсолютно, як раніше ставилися доброзичливо. Навіть вони зі своєї сторони висловлювали обурення, що Україну з Польщею хочуть посварити.
Посварити?
Вони цілком не погоджуються на ті дії, які провокують на ці речі. І вони абсолютно хочуть далі співпраці. І, тобто ми домовилися, щоб ми ні на що не зважали, а далі продовжили співпрацю, бо ми розуміємо, що ми маємо спільні корені, маємо спільне походження і мусимо працювати.
Зараз запитаю вас не тільки як голову обласної ради, а як лікаря. Триває медична реформа в Україні, і йдеться і про створення госпітальних округів, і про новації в оплаті за ліки людям. Дуже багато нюансів. Якщо брати загалом, ну і, звичайно, в ракурсі Тернопільщини, як на вашу думку, чи ця реформа матиме якийсь позитивний ефект для людей, для хворих?
Дивіться, Сергій, я вам скажу таку річ. Тобто ми маємо вже 25 років незалежності України. Я думаю, що всі погодяться з тим, що медицина в нас все більше і більше занепадала. Це однозначно, так?
Без сумніву.
Без сумніву. Того сьогодні не робити реформу – це неправильно.
І хочу сказати вам, що це все не залежало від того, там, чи влада там погана була, там, чи хтось інший, що медицина була. Це все йшло еволюційно. Еволюційно склалося так, що люди всі їздять в обласний центр, тому що там сконцентрована більш якісна медицина, більш якісна діагностика, більш фаховість. Чому? Тому що тут є сконцентрованість населення і тут є сенс її розвивати. Якщо б ми далі продовжили нічого не робити, ми б, скажімо, розвалили повністю всю районну і, скажімо, сільську медицину. На сьогоднішній день що пропонується? Створити округи. Тобто наблизити цю послугу до пацієнта. Тобто не їхати за 120 кілометрів до Тернополя, так, а можна їхати в Чортків, де буде така сама лікарня, госпітальний округ, як і в Тернополі, так, де можна буде надати всі послуги. Лікарні, які будуть навколо ходити в цей госпітальний округ, вони не будуть закриватися, вони теж будуть виконувати функцію, скажімо, і невідкладних операцій, станів, і приймання пологів. І основне, вони будуть виконувати функцію і реабілітації, і лікування. Якщо це може бути пацієнт, який гострий стан зняли в госпітальному і назад відправили в лікарню по місці проживання того пацієнта.
Я думаю, я не відкрию тут для вас ніякого секрету. Вам останнім часом і в засобах масової інформації, зокрема, приписують якусь війну з головним лікарем перинатального центру колишнього пологового будинку на вулиці Замковій Куценком. Ви справді з ним воюєте?
Звичайно, що ні. Я не хочу воювати, ні з ким не воював. Я хочу привернути увагу до того, що ми працювали в законному напрямку.
Ну, а що там незаконне, яка там ситуація взагалі?
Згідно закону, значить, є в свій час був прийнятий закон про обов'язковість керівників роботи по контрактах. Звичайно, що передував цьому закону був інший закон, який говорив про те, що керівник, якщо він там певний час працює, то він залишається пожиттєво там працювати далі керівником. Так, коли вступив закон про контракти, це зауваження було під чергової перевірки прокуратурою висловлено і адміністрації, і раді про те, що не виконаний закон переведення на контрактів. Було прийнято рішення сесії обласної ради, було вироблено механізм контрактів, конкурсні умови. Я думаю, що це європейський підхід, тому що людина, коли вона на контракті, вона думає про те, як покращити роботу, як якість, для того, щоб підтримали її на наступний там термін, коли завершиться контракт. Це правильно. От, тому було прийнято рішення, коли ми звернулися до всіх керівників з листами щодо підписання контракту, він не був підписаний. Я вважав, що це неправильно, і написав розпорядження, підписав про звільнення. На сьогоднішній день суд визнав мої розпорядження нелегітимним, і я, як законопослушний, написав розпорядження щодо поновлення на роботі. Все.
Про стосунки з іншою людиною, з іншим керівником вас запитаю. Тернопіль – столиця області, ви голова обласної ради. В міській раді такої посади, як голова, не існує, але головує на засіданнях сесії міської ради міський голова Сергій Віталійович Надал. Як складаються ваші стосунки голови обласної ради з керівником міста? Я думаю, що ці стосунки важливі для загальної справи.
Звичайно, важливі. В тому контексті, що сьогодні на території міста розміщені наші обласні заклади, які підпорядковані Тернопільської обласної ради. І ми не можемо не співпрацювати і не мати стосунків. Приведу свіжий приклад. У нас нормальні стосунки, тому що коли приймався генплан, готувалися до прийому генплану, у нас є свої заклади, які мають свої території, землю. Ми подали своє бачення щодо включення в генплан для того, щоб дати їм кадастрові номери, тому що з приходом Тернопільської обласної ради ми стикнулися з тими питаннями, що сьогодні немає оформлення цілісного майнового комплексу, тобто земля і майно. І ми вирішили тепер це все навести лад, все офіційно зробити, позареєстровувати, щоб це мало дійсно була власність Тернопільської обласної ради. Професії.
Ви не будете заперечувати, якщо я спробую зараз наступним запитанням, ну, скажімо так, наших читачів, наших глядачів, ну, ближче познайомити з головою обласної ради Віктором Овчаруком, не як з чиновником, як з людиною. Розкажіть тут про свою сім'ю, де ви мешкаєте, в якому будинку, скільки квадратних метрів.
Значить, мешкаю я на Довженка, в багатоквартирному будинку.
Не на віллі.
Звичайно, що ні.
Угу.
82 квадрати.
А якою є ваша сім'я?
Дружина, двоє дітей, хлопців. Старший син – перший курсник медичного університету.
Пішов по стопах батька.
Він хотів цього. Я жодним разом, я жодним чином.
Ну, ви самі раді, що він пішов в медицину?
Так, звичайно, кожні батьки раді, коли діти беруть приклад з батьків і йдуть по стопах.
Ви знаєте, ми анонсували зустріч з вами і попросили наших читачів, щоб вони надсилали запитання, які ми зможемо вам поставити. Ну, скажу відверто, запитань було багато, але Багато з них я вже вам поставив, але з тієї маси запитань ми відібрали, на наш погляд, три найцікавіших. Можливо, вони і не дуже для вас, скажімо, приємні. Ви готові їх послухати і відповісти?
Я ж як на детекторі, ми ж домовилися говорити правду і тільки правду.
Ну, да.
Тому
Інформація про вашу поїздку була в місцевих засобах масової інформації, мається на увазі поїздка до Польщі. І от один з наших читачів запитує. Ну, він так гостро запитав, я трошки, можливо, зм'якшу. Чи такі поїздки не розтринькують бюджетні кошти, які зараз на вагу золота? Ну, одним словом, за які гроші ви їздили до Польщі і чи не нанесли збитків бюджету?
дякую слухачам за запитання. Цей форум, це є офіційний форум європейський, який проводиться вже в 10-й раз. Це є офіційне запрошення делегації з Тернопільщини. Організатори форуму повністю беруть на себе забезпечення, проживання, харчування. Єдине, що ми тільки на дорогу потратили кошти.
Люди цікавляться, чи голова обласної ради Віктор Овчарук вже заповнив електронну декларацію, і скільки готівки він в цій декларації, якщо він її заповнив, то скільки готівки ви зазначили в цій декларації? Скільки готівки зберігаєте вдома чи десь там в підвалі, я не знаю.
Сергій, я в тому році був перший, хто з влади заповнив декларацію і подав.
Угу.
Я думаю, що про це було в засобах інформації висвітлено, про те, що голова обласної ради подав першу декларацію. І так само я зробив вчора. Я заповнив декларацію і, звичайно, вже її подав. І задекларував 7900 доларів. Зарплата моя і дружини дозволяє сьогодні заощаджувати, тому тут,
У порівнянні з іншими високопосадовцями, чиновниками, скромна у вас сума, я скажу відверто.
ну, що є?
Ну, я вже так, відштовхуючись від цих народних запитань, від себе запитаю, на якій машині їздить голова обласної ради Овчарук?
Октавія, звичайно, Октавія. 1,2 мотор.
Ну, Віктор Вікторович, я дякую вам за розмову. І знаєте, я, завершуючи вже наше інтерв'ю, можливо, я вас про щось не запитав, ви, можливо, самі хотіли би щось, ну, тернополянам, мешканцям області сказати. Якщо маєте що сказати, скажіть.
Звичайно, я хочу про одне єдине сказати, що Шановні мешканці Тернопілля, треба вірити в майбутнє і надіятися на краще. Сьогодні вже достатньо, я думаю, негативної інформації, яка розповсюджується в засобах масової інформації, і хочеться, щоб ви поменше її читали, а побільше набиралися позитиву і вірили в майбутнє, тому що за нами ще наші діти.
Дякую вам за те, що ви розпочали наш проєкт «Голова відповідає». Зичу вам професійних і життєвих успіхів.
Дякую, пане Сергію, вам за гострі запитання.
До зустрічі!
До зустрічі.